Ну, добрий день, мої любі глядачі. Колись я показував вам, як я малюю, щоб ви теж малювали. А зараз я займусь рекомендацією однієї з книжок автора Ґжеґожа Касдепке, що проживав у Польщі. Ну, почнемо з першої частини, яка називається «Знайомтесь, детектив Нишпорка». Значить так, прочитаю вам опис. Любі пошановувачі детектива Нишпорки. Після того, як я написав першу книжку про пригоди симпатичного героя, частина читачів звинуватила мене в тому, що загадки в ній були занадто прості. Інші, інші стверджували, що загадки занадто складні. Отож, дісталося мені і від тих, і від інших. Та найбільше я наслухався від самого детектива Нишпорка. Він дорікав мені, що я не надто добре пояснив значення роботи детектива. Тому пояснюю, завдання детектива полягає в розв'язуванні загадок, складних і легких. І не моя провина, що одного дня детективу Нишпорці доводиться вирішувати мудровану загадку, а наступного дня йому трапляється щось простеньке. Так уже склалося та й по всьому. Тому загадки, які ви прочитаєте в цій книжці, знову декому видадуться занадто легкими, а іншим занадто заплутаними. Повірте, це не моя провина, і тому більше, більше не детектива Нишпорки, і тим більше не детектива Нишпорки. А якщо ви таки хочете комусь дорікнути, то звинувачуйте долю, бо саме вона підкидає на такі загадки хоробрим героям. Та, мабуть, найбільшим розумним було б не звинувачувати нікого. Бо якщо ви розгадали головоломку швидко, це свідчить, це свідчить лише про вашу освіченість і знання. А якщо загадка таки не піддається з першого разу, завжди можна попросити про допомогу когось старшого брата, сестру, маму, тата, бабусю, дідуся або навіть вчителів. Бажаю вам гарного читання. Ось такий опис цієї книжки.
А сам хотів би її порекомендувати. Розділи цікаві, загадки. Загад... Загадки по опису, ви зрозуміли, попадаються різні, і тим більше у цієї книжки цілих чотири частини. Ось пер... отака перша книжка. Ну, пробачте, що воно тут виходить задом наперед. Ну, добре. Така ось книжка, і в кожній книжці по дві частини. Можете скачати цю книжку на телефон, планшет, ну, будь-який пристрій. Ну, ви зрозуміли. А ось друга частина. Канікули детектива Нишпорки. І ось іще одна. Як бачите, одна частина нормальна, а друга перевернута. Ну що ж, така книжка. Всім до побачення. Цю книжку рекомендую. Хто хоче, скачуйте, хто не хоче, не скачуйте. А поки що всім удачі. До побачення.